Зараз питання, яке приходить до нас, як до Перформія, а ми, ти знаєш, да, навчаємо тому, як наймати і розбиратися в людях.
Мгм.
А для того, щоб наймати, треба навчитися розбиратися в людях. Одно без одного не може бути. І одне з перших питань – це, що зараз нема людей на ринку. Ну, тобто мало людей на ринку.
Мгм.
І коли ти можеш це повірити, як ми з тобою тільки от до цього спілкувалися про фіксовану думку, да, ти зможеш прийняти це як фіксовану думку. А якщо подивитися на досвід клієнтів, таких я бачу, і ми ж теж працюємо на ринку, я можу тобі сказати, що все в наймі залежить від наміру того, хто наймає. Наприклад, такий момент. Взагалі в житті все від наміру залежить, який в тебе намір.
Мгм.
І від наміру того, хто наймає, дуже сильно залежить, як довго буде закриватися якась вакансія, і чи підходить він з тим, що є люди, чи нема. Бо ми розбирали, наприклад, 21 порада, яку можна дати будь-якому керівнику для контролю його HR-відділу, чи рекрутера, чи взагалі, якщо власник сам наймає, чи керівник наймає сам, бо нема кому наймати, він береться за найм. Ну, є певні кроки, які треба робити для того, щоб збільшити потік кандидатів. І тому можна знайти і закрити в будь-який час майже будь-яку вакансію.